Добрий день, шановний український народе! Добрий день, колеги, які нас чують. Ми сьогодні хочемо підняти дуже важливе питання для України, для звичайних громадян. Це питання стосується освіти. Цього тижня пані заступниця міністра освіти і науки Інна Совсун повідомила про те, що міністерством планується скорочення бюджетних місць у вищих учбових закладах на 2016 року на 10%. На своєму брифінгу пані заступник міністра заявила про те, що подала пропозицію до Міністерства економічного розвитку щодо того, аби скоротити державне замовлення на 10,8%. З її слів, це обумовлено в першу чергу демографічними чинниками. Такий підхід є непрофесійним як мінімум, абсолютно незрозумілим, яким чином демографічні показники впливають на кількість бюджетних місць у вишах. Закон встановлює дуже чіткі критерії розрахунку для держзамовлення. А саме, я хочу зупинитися на статті 72 Закону про вищу освіту, яка прямо передбачає, що показники державного замовлення на підготовку фахівців з вищою освітою формуються за рівнями вищої освіти та спеціальностями з урахуванням середньострокового прогнозу потреби у фахівцях на ринку праці. Тобто, що це значить? Що фінансування за рахунок видатків державного бюджету України підготовки фахівців з вищої освіти за спеціальностями відповідних ступенів вищої освіти встановлюється в обсязі, необхідному для забезпечення на кожні 10 тисяч населення не менше 180 студентів. Нам не зрозуміло, якими критеріями керується на сьогодні профільне міністерство. Пропоноване скорочення не обґрунтовувалося поза стінами Міністерства освіти і науки України. Ані Міністерство соціальної політики, ані профільний комітет з питань освіти і науки не чули про такі новації від Міністерства освіти. Це свідчить про відсутність у МОН прогнозу показників потреб ринку праці та повну безсистемність. Хочу звернутися до представників Міністерства освіти. Будь ласка, перш ніж робити такі заяви, виносьте це питання на обговорення. Хочу передати своїм колегам слово. Дякую.
Вітаю, шановні друзі. Сьогодні в Україні, по даним статистики ООН, 80% населення проживає за межею бідності. Тобто люди отримують менше, аніж 1,5 долара на добу. І у такій важкій економічній ситуації Міністерство освіти планує скоротити і зробити так, щоб батьки обдарованих дітей не змогли оплатити навчання своїм дітям. Я вважаю цей крок крайне безглуздим, принаймні він не може пояснити деяких речей. Якщо б ми порівнювали, скажімо, освіту в Америці, в Канаді, в європейських країнах, де дійсно переважно освіта приватна, то треба чітко визначати, який там рівень життя і які там сьогодні зарплати. Тому люди спроможні накопичувати певні кошти.
На сьогоднішній день в Україні освіта залишається однією з небагатьох галузей, до якої українці ще все ж таки мають доступ. І останні роки взагалі ми спостерігаємо, як чиновники Міносвіти своїми ініціативами планомірно руйнують систему освіти в Україні. Це є злий умисел чи просто непрофесіоналізм, потрібно ще розбиратися. Але, безперечно, потрібно реформувати освітню галузь, але всі, скажімо, новації, вони мають бути відповідати часу, а саме головне, вони мають бути прорахованими і ні в коїм разі не дати можливості, щоб ті діти, які спроможні сьогодні вчитися, які сьогодні робити, щоб нація українців була освічена, вони не мали доступу до вищих навчальних закладів. Тому ми не можемо обмежитись лише гаслами про цінність освіти, а маємо докласти всі зусилля для її фінансового, матеріально-технічного та кадрового забезпечення. Прошу мого колегу.
Шановні журналісти, шановні колеги, від рівня розвитку освіти залежить майбутнє будь-якої держави. Ми всі пам'ятаємо про ефект супутника, коли в певний проміжок часу, програвши космічне змагання, Сполучені Штати почали аналізувати причинно-наслідкові зв'язки і головну увагу зосередили саме на зміні системи освіти в своїй державі. І крім цього, вони дуже серйозно підвищили увагу до цієї сфери. Тому ми звертаємося до Прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана із проханням відкласти розгляд питання про скорочення обсягів держзамовлення в системі освіти на 2016 рік. Чому? Тому що ми дійсно вимагаємо від Міністерства освіти і науки України надати профільному комітету Верховної Ради всі розрахунки та прогноз стосовно держзамовлення на найближчому засіданні. Ми вважаємо, що це питання дуже серйозно має бути обговорено в парламенті, і рішення, яке буде прийнято, має бути виваженим. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка.
Є запитання, будь ласка, представтесь.
Є запитання. Порохненко Анатолій Іванович, університетська газета «Пуста Європегія». Як ви вважаєте, скажімо, мусить парламент проробляти схему, коли на науку, на освіту і на охорону здоров'я, скажімо, має відноситись, ну, так, по підрахунку 7% бюджету на кожну схему? Якщо цього не буде, то рано чи пізно, пізно чи рано ми отримаємо колапс господарської і соціальної схеми в країні.
Дивіться, Ми вже зосередили нашу увагу на тому, що освіта має бути одним з пріоритетних напрямків уваги в цій державі. Чому? Тому що саме від цього залежить майбутнє. Але ми всі розуміємо, що сьогодні країна знаходиться у стані військової агресії з боку Російської Федерації. Саме тому ви знаєте, що значні кошти, які б, звичайно, всі ми хотіли спрямувати в освіту, в медицину, в інші соціальні речі, ми вимушені спрямовувати на нашу обороноздатність, яка була дуже серйозно підірвана у попередні роки і, я можу сказати, була підірвана цілеспрямовано. Тому ми підтримуємо підхід, що освіта має бути пріоритетним напрямком. І я можу вам сказати, що позиція парламенту, президента, позиція Кабінету Міністрів в тому, що як тільки будуть з'являтися вільні кошти, то ми обов'язково будемо розглядати серед пріоритетних напрямків саме освіту.
Наскільки ви маєте підтримку парламенту, ви, як група, яка має правильний напрямок руху?
Ну, треба чітко усвідомлювати, що на сьогоднішній день в такій економічній стані, в якому перебуває Україна, ми ж всі розуміємо, да? Тобто грошей обмаль, а планів багато. Нам потрібно і парламентарям, і уряду сконцентруватись на самих необхідних, скажімо, галузях. Я вважаю, ну, з моєї точки зору, і це поділяє, ну, принаймні більша половина парламенту, це освітня галузь, це медична галузь і це транспортна галузь. Тобто, щоб ми могли чітко розуміти і зробити якусь логістику. Да? І я вважаю, що це пріоритетні напрямки. Стосовно, як ви кажете, скільки людей поділяє, ну ми подивимося по залу, як підтримують наше звернення. Нам відомо, ну, як мінімум 20-30 колег, які обурені сьогодні такою постановою, плануванням цієї постанови стосовно скорочення держзамовлення на 10%. Нагадую, що в попередньому році вже було скорочено. І ми вважаємо це неприпустимо. Україну свідомо або несвідомо перетворюють на таку, знаєте, колоніальну державу, від якої планують використовувати лише джерела, там, ліс, вугілля і так далі. А у нас має бути сьогодні високоосвічена нація. У нас сьогодні дуже серйозні айтішні компанії працюють. І наша молодь по всьому світу, і, до речі, зараз доводить, що вони таки спроможні. У нас більше 50 тисяч дітей навчається у Польщі за останні 2 роки. І це говорить про те, що люди наші мають базову середню освіту і з цією освітою вільно вступають в інші вузи світу. Тобто нам треба це навпаки підтримати і думати про збереження, скажімо, освіченості нації.